Вітаю! Час новин на дванадцятому каналі. Наша команда зібрала актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та України. З вами у студії Марія Вавренюк і далі про таке. Росіяни знизили темпи локальних наступальних операцій на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Мешканка Нововолинська ошукувала тих, хто поласився на її інтимні послуги. У Берестечку фермери прийшли розбиратися за землю. Розпочнемо із подій на фронті. Російські війська знизили темпи локальних наступальних операцій на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Про це інформують в Інституті дослідження війни. Це свідчить про те, що український контрнаступ відволікає російські сили та послаблює їхні зусилля на цій ділянці фронту. Тим часом під Бахмут у складі інших підрозділів повертаються вагнерівці. Ймовірно, це пов'язано з втратою росіянами Кліщіївки та Андріївки, які відбили Зе Се У. Ворог не припиняє обстрілювати наші міста та села. У Миколаєві окупанти завдали удару по об'єкту транспортної інфраструктури. До слова, атакують його другий день поспіль. Є руйнування, на щастя, без жертв. Уже вкотре під вогнем Костянтинівка на Донеччині. Кілька днів поспіль ворог скидав на місто авіабомби. Цієї ночі вдарив ракетами Ес триста. Люди не постраждали. На жаль, є жертви у Курдюмівці та Красногорівці Донецької області. Від російських обстрілів там загинули троє людей. Вранці під російський удар потрапили двоє херсонців. Це працівники комунального підприємства, які прибирали в центрі міста. В одного чоловіка важкі травми кінцівок, в іншого поранення ока та контузія.
Прильот дуже потужний, вибух. Почула крик, одяглась, бігом прибігла. Дитина, он лежить, он кров, нога перебита, в руці осколок.
У російському Курську безпілотник підірвав електропідстанцію, до якої були підключені важливі військові об'єкти ворога. Палало і вночі, і вранці. Міноборони Росії, як завжди, заявило, що усі безпілотники були збиті. Сьогодні стало відомо, що збили окупанти не лише українські дрони, а й, ймовірно, свій винищувач Су тридцять п'ять. Принаймні таку інформацію поширюють моніторингові канали. Попередньо військові Р Ф збили літак над Токмаком своєю ж Пе Пе О.
Ес бе у затримала на гарячому ще одну агентку Еф ес бе, яка коригувала повітряні атаки по позиціях наших військових на Донеччині. Цього разу зрадницею виявилася мешканка Торецька. Вона передала росіянам вісім локацій українських військ, які рухалися у напрямку передової. Основними цілями ворога були підрозділи, які беруть участь у контрнаступальних операціях в районі Бахмута. Зрадницю викрили вчасно і встигли повідомити зе ес у про потенційні загрози. Нині зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення. Ну а далі до кримінальних тем. Надсилала в тюрми наркотики і пропонувала інтим. На Волині судитимуть двадцятисемирічну жінку, яка робила ведмежі послуги в'язням, а ще ошукувала людей в інтернеті. Обіцяла інтимні послуги, тоді брала передоплату і зникала. Сама вона з Нововолинська. Крім того, правоохоронці з'ясували, що минулої зими жінка надіслала знайомому в тюрму два пакетики з наркотиком, заховала їх у харчі. Однак передачу знайшли працівники установи, тож жінку судитимуть. У Берестечку конфлікт між фермерами та владою. Господарники отримали нові платіжки за землю із значно вищими сумами податків. Замість двохсот гривень тисяча, а то й більше. Звідки взялися нові цифри, люди прийшли з'ясовувати до голови громади. Що з цього вийшло та кому грозить мінімальне податкове зобов'язання, дивіться у нашому наступному сюжеті. З самого ранку у Берестечку на Горохівщині гамірно. Місцевих фермерів обурили нові незрозумілі їм платіжки за землю. Господарники кажуть, що і так платять земельний податок. А про пункт «мінімальне податкове зобов'язання», який з'явився тепер, перше чують.
Торік, наприклад, в мене було двісті вісімдесят одна гривня, цього року тисяча вісімсот п'ятдесят три. У шість п'ятдесят дев'ять разів. Ну так же ж неможливо під час війни. Я розумію, що громада не має, казна порожня. Чи порожніє, держава, може, не дофінансовує, ну а люди прості ж звідки візьмуть?
Розібратися, в чому справа та що за нові платіжки вони отримали, люди прийшли до голови громади. Господарники переконані, місцева влада на них наживається.
Я з податкової тільки що їду. Я була в податковій. Відсилаю сюди назад тільки Берестечко. Тільки Берестечко підняло таку ставку у нас.
Ніде нема такого, по яких громадах, а в нашій таке бігом роблять. А для чого вони роблять? Бо їм грошей не вистачає. А люди звідки мають взяти ті гроші?
До обурених господарників вийшов голова громади Ігор Грудзевич. Кликав усіх на розмову за стіл, втім ті відмовилися. Кажуть, хочуть говорити вже і по суті. У відповідь міський голова сказав, що у цьому випадку лише виконує закон і скасувати мінімальне податкове зобов'язання не може.
Це загальнодержавний податок, який встановлюється Верховною Радою. От.
Ми тільки виконали те, що від нас вимагає законодавство.
Поняття мінімального податкового зобов'язання або ем пе зе з'явилося у Податковому кодексі України з першого січня дві тисячі двадцять другого року. За словами представника податкової служби Волині Олександра Котюна, це не новий вид податку, а механізм, який покликаний вивести аграріїв з тіньової економіки. Точніше, ем пе зе – це мінімальна величина податкового зобов'язання зі сплати податків, зборів, платежів тих, хто заробляє на обробітку землі або має землю.
Фермера, які виробляють, вирощують сільськогосподарську продукцію, вони заключають договори оренди з, з громадянами, з людьми, які мають власності ці земельні ділянки. Після цього вони їм виплачують орендну плату. Ні для кого не секрет, що вартість в цих договорах орендної плати занижена. Це є факт, просто факт.
Для того, щоб визначити певну мінімальну межу і вирахували суму, яку господарники мають сплатити з доходів, отриманих від одного гектара землі.
Ті фермера, які заключили договори оренди на адекватну суму, в них сплата податків значно перевищує розрахункову цю суму мінімальної податкової, і їм нічого не потрібно доплачувати. А в того, в кого договори заключені на значно нижчу суму, в них виникає позитивна різниця, яку вони доплачують до цієї розрахункової суми.
Слід зазначити, що новий закон стосується і тих, хто обробляє свою землю. А саме такими є фермери Берестечківської громади, які прийшли за правдою. Серед них і Тетяна з села Кутрів.
Пшеницю сіємо, картоплю садимо, того року посіяли сою. Ціни нема на сою. Отак. Воно не виходить. Солярка нині самі бачили на заправці п'ятдесят вісім гривень. Молоко приймають сім гривень. Це можливо, це неможливо вижити. І такі ціни поставити, і от нині розказують.
У податковій пояснюють, розробники нововведення з назвою ем пе зе керувалися тим, що коли господарник виростив щось на землі та продав урожай, має сплатити податок. Втім, не врахували, що люди можуть мати землю, але нічого на ній не вирощувати. У такому випадку є два виходи – або здавати ділянку в оренду, або обробляти і сплачувати податок. Експерт також додає, формула ем пе зе для громадян визначає податкова, і вона однакова для всіх.
Підхід до всіх один. Не може бути такого, що в одній територіальній громаді якісь одні відсотки, а в другій інакші. По всій Україні формула та сама. Залежить тільки від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки і від суми сплачених податків які відмінусовуються від мінімального податкового зобов'язання.
Те, що першими рішення податкової отримали господарники саме Берестечківської громади, свідчить лише про те, що громада була зацікавленою у тому, аби гроші з податків швидше поповнили бюджет.
Коли постало питання цього оподаткування, зміни оподаткування, в нас база була готова.
Тож відповідні платіжки про сплату ем пе зе за дві тисячі двадцять другий рік надійдуть і аграріям інших громад, де ще опрацьовують інформацію. У Берестечківській місцеві фермери та влада так і не знайшли порозуміння на зустрічі.
Рішення громади, ми платити ваших платіжок не будемо.
На слідуючій сесії треба підняти рішення, відмінити те рішення,
Іосиф Іванович,
Ні, ну хай буде земельний податок, але не
переголосувати.
ну,
буде ем пе зе, там не
Так як, як, так як всі
пенсіонерам потрібно
путайте людей.
маєте ставку.
Так.
теж, я не знаю, що ви ущемляєте.
Голова громади Ігор Грудзевич коментує, міська рада лише виконала прийнятий Верховною Радою закон, а вина місцевої влади лише у тому, що у громаді слід було провести більш детальну роз'яснювальну роботу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Зрізав з могили героя сталевий ланцюг, аби прив'язати козу й собаку. Прикрий випадок трапився в Городищі Луцького району. Батьки загиблого в АТО Тараса Герасимюка забили на сполох, коли побачили, що хтось попсував місце спочинку сина. До слова, вандалізм на могилі військового вже траплявся. І якщо у попередніх випадках винних не знайшли, то цього разу винного затримали. На місці злочину була і наша знімальна група, тож більше у сюжеті.
На цвинтарі в селі Городище працює поліція. Правоохоронці викликали батьки назавжди дев'ятнадцятирічного Тараса Герасимюка, життя якого трагічно обірвалося в дві тисячі п'ятнадцятому в зоні АТО. Майя та Георгій в розпачі. Хтось попсував місце спочинку їхнього сина.
Я отак стою, отут якраз стала і дивлюсь, кажу, а через що переступати?
А цепочка до чого була прикріплена?
Отак було.
З могили викрали плафони від ліхтарів, сталеві ланцюги та вазу для квітів. Крім того, невідомі намагалися зіпсувати флагшток, на якому висить український прапор.
Воно було отако витягнуте, аж сюди вирване. Отак воно висіло.
Плафони від ліхтарів і важкий сталевий ланцюг, яким була огороджена могила, каже подружжя, зняти було майже нереально.
Надо инструмент иметь, что их разобрать.
А тут я так поняла, що зривали. І, видно, зірвали разом з плафоном, не могли розкрутити, вони зняли зверху.
Людина, яка осквернила могилу, переконані батьки героя, готувалась до цього вчинку. Хтось, мовляв, йшов на це місце з чіткою метою і спеціальними інструментами.
Здесь чужой не приехал. Реально, что Чужой приехал здесь, на этой могиле, это точно никто не приехал, чужой.
Треба знати, що воно тут таке робиться, що тут є воно.
Треба сказати, що на могилі загиблого в зоні АТО Тараса Герасимюка вандали працюють не вперше. Не менш прикрий випадок був два роки тому.
Отут стояв на нержавійці, продовження цієї труби стояв прапор. Його повністю зірвали, трубу.
Тоді винних не знайшли, утім цього разу батьки героя хочуть, аби зловмисники отримали належне покарання.
Це можна е, такі поступки зрівнювати з тим, що роблять зараз оті кацапи в нас. В них немає нічого святого. Я рахую, в такої людини вже ніяких моральних принципів нічого святого немає. Ну як так прийти на могилу, те все позривати, для чогось ще його використати?
Будемо встановлювати людей, які причетні до даної ситуації. Будуть внесені відомості до Є Р Д Р.
Найгіршим результатом цього розслідування, боїться Майя, може бути причетність до крадіжки її колишнього чоловіка, рідного батька Тараса. Той, мовляв, зловживає спиртним і заради випивки, бува, виносить з хати нажите.
У мене підозри не падають на нього, ми так собі думали вдома. Ну це, це в крайній, мені здається, випадок. Якщо...
Тому що ви не хочете вірити, що рідний батько таке зробить.
Да, я не хочу в це вірити, що він міг це прийти зробити.
Рідний батько, каже жінка, ходить на могилу Тараса рідше, ніж побратими хлопця, які живуть в інших областях України. Ми поїхали до хати Павла Герасимюка. Його саме опитувала поліція. Їм чоловік сказав, що на кладовищі був зо два тижні тому, і ланцюга з плафонами тоді вже не було. Сусіди кажуть, спиртним Павло і дійсно зловживає. Добро із хати задля випивки справді виносив.
Все, що можна було продати, продав.
Утім, заради горілки здати метал з могили рідного сина, переконані сусіди, це для нього занадто.
Та є хлопці всякі тепер, метал збирають.
Найгірші очікування Майї Герасимюк, на щастя, не справдились.
Буквально за декілька годин поліцейські встановили причетного до скоєння крадіжки з кладовища. Ним виявився двадцятитрьохрічний місцевий мешканець. Викрадені речі вилучено.
Як повідомили нам батьки героя Тараса Герасимюка, затриманий юнак із неблагополучної сім'ї. Та найобразливіше те, що вибачення за скоєне односелець так і не попросив.
Це шокуюче, але він сказав, що він не мав де його купити і йому потрібно було прив'язати собаку і козу, але знайшли в нього все складене в сумці. І не хочеться портити дитині життя, але бачу, він і не кається, він стоїть тупо, як то, знаєте, як на постаменті. Людина, дитина гордиться тим.
За скоєну крадіжку в умовах воєнного стану юнаку загрожує до восьми років позбавлення волі. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ну а далі про пристрасть до чужих мотоциклів. двадцятидев'ятирічного волинянина затримали по гарячих слідах як злодія двоколісного. Викрав його на вулиці Ковальській у Луцьку прямо зі стоянки. Мотоцикл належить його ровеснику з обласного центру і вартує тридцять тисяч гривень. Цікаво, що злодій раніше уже викрадав мотоцикл, зловмисникові загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. За самовільне спалювання листя й сухої трави на Волині покарали двісті двадцять людей. Така цьогорічна статистика. Штраф за дії, які можуть і не раз призводили до пожежі, підкреслюють вогнеборці, від трьох тисяч гривень. На вересень в області вже трапилося сімдесят п'ять пожеж, пошкоджено загалом тридцять три гектари земель. Нині на Волині високий рівень пожежної небезпеки, а отже підвищений ризик загоряння у лісах та торф'яниках, гасити які особливо важко. Торфовища залягають у північних районах області. Лучан закликають підтримати голосуванням дівчат з Луцька, які пробилися у фінал національного відбору на дитяче Євробачення двадцять двадцять три. Наші у фіналі, а це гурт «Три Beauties» вперше в історії конкурсу. Підтримати лучанок тринадцятирічну Анну Ткач, дванадцятирічну Владиславу Волинець та тринадцятирічну Олександру Коровицьку можна від сьогодні, проголосувавши онлайн в застосунку «Дія». Наші голоси – це п'ятдесят відсотків рішення, друга половина – за журі. У луцького гурту в Україні є чотири конкуренти. Щоб підтримати своїх, у розділі опитування слід проголосувати за номер п'ять. Саме під цим номером у фіналі пісенного конкурсу виступатимуть наші з піснею Світлани Тарабарової «Power of Love». Композиція про світлу сторону та любов, яка завжди переможе зло. Фінал національного відбору відбудеться першого жовтня у форматі онлайн-концерту у прямому ефірі на телеканалі «Суспільне культура». Цього ж дня о вісімнадцятій годині на порталі «Дія» розпочнеться ще один етап голосування за переможця. Дякую, що були з нами. Нагадаю, будь-який сюжет ви можете переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. А ще не забувайте підтримувати один одного та наше військо. Усіма силами наближаємо перемогу.